І так, друзі, всіх вітаю. Прийшов на пасіку, взяв ось такі дві детальки. Є у нас ось такий лоточок з сіткою і є сама сітка пилкозбірник. Що нам потрібно зробити? Хочу поставити зараз цю сімейку, де стоїть у нас наставочка. Хочу поставити, засечемо час і подивимося, як працює наш пилкозбірник. Так, витягуємо задвижку. Ось, що мене вкусила. Витягуємо задвижку. Так, що ми робимо? Ставимо наш підстаканник, ставимо нашу решіточку. Ось отак. Пчілка вилізла і закриваємо. Так, що у нас по часу зараз? Дивимося відразу. 13, 13:15. Я думаю, буде видно. Приходимо через годинки дві і дивимося наш результат. І так, друзі, пройшла рівно одна година, 14:17 зараз. Йдемо, подивимося, що в нас тут є. Як вони носять, до речі, подивимося відразу. Ось так. Ну, приніс пилку однозначно є. Зараз подивимося разом з вами. Так. Ну, ось такий результат. Це чисто пройшла одна. Ось тут на цьому бортику багато. Одна за одну годину ось такий приніс. Хай постоїть ще, подивимося, скільки вони нам принесуть там за годин 4-5. Ну, до вечора, ввечері прийду, витягну вже і покажу.